Дорогі підписники на каналу Мотокосмос, не зволікаємо. Лінійки тракторів не поодиноко є у нас в наявності з кабінами від 24 до 50 кінських сил преміум сегменту фірм Джима, Lovol. Ось, будь ласка, можете приїхати, обрати той, який на вас дивиться, і протестувати його тут і замовити собі додому. Якщо не хочете їхати з понятних причин у часи війни, то просто можете попросити, ми вам знімемо відео по кругу, заведемо його, повністю зафіксуємо номер двигуна, номер шасі і відправимо вам додому без всякої предоплати. Можемо навіть з документами одразу. Телефонуйте, ми підскажемо, як це зробити, якщо ви прям так хочете. Гарної всім днини. Бажаю всім розвиватися, міняти трактори, продавати свої старі і купувати нові з кабінами і більш потужні. Тоді буде трошечки цікавіше життя. Знаю, про що кажу.